Привіт-привіт! На зв'язку Maryna Herasymenko. Можливо, ми вже з вами знайомі, адже працювали разом на одному проєкті. Або ви щось про мене чули, або не чули нічого, але у будь-якому випадку приємно познайомитись. Я диктор та ведуча програм телебачення за майбутньою освітою в університеті імені Карпенка Карого. Я неймовірно люблю працювати в кадрі як журналіст, комунікувати з респондентами під час збору інформації або ведучою в інформаційному чи розважальному жанрі. Колеги кажуть, що я класний продюсер, виконавчий та креативний, а я просто люблю робити свою роботу, організовувати знімальні майданчики, збирати неймовірно чудові команди та разом створювати аудіовізуальне мистецтво. Я невгамовний енерджайзер, просто неймовірно люблю людей та ще дуже відповідальна. Я люблю все і вас теж люблю. Тож на зв'язку і побачимось на знімальному майданчику.